Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми продовжуємо е, демонструвати вид нашої деталі на кресленні в диметрії, але вже беремо інший тип диметрії, це косокутну нашу. Я вже наші осі підготував. Получається, що маємо вісь X, Z і Y. Як будувати дану систему, нагадаємо, що ми вісім рівних відрізків будуємо сюди, вісім в протилежну сторону, сім в долину визначаємо точку і один в долину також визначаємо точку, яку з'єднуємо з нашим центром. Отож, перед тим як ми приступимо, обов'язково підписуємося на канал, залишаємо свої коментарі після відео і будемо приступати. Отже, я систему координат наших осей накреслив з боку нашого аркуша. Деталь будемо креслити у вільній частині, щоб не засмічувати зайвими лініями. Ну і в кінці відео обов'язково ми порівняємо нашу деталь, як вона виглядає у ізометрії, диметрії фронтальній і косокутній. Отож, давайте розпочнемо. Значить, почнемо все за класикою жанру, окреслимо наші загальні габарити деталі. Отже, переносимо методом паралельних перенесень нашу вісь. Давайте навіть тако трошки далі я зроблю. Так, ось так. І нанесемо нашу вісь твердим олівцем. Ось так. Наша деталь має ширину в сорок міліметрів. Ось ми так означили. <clears throat> Тепер мусимо перенести вздовж осі Y наші осі за загальне ось цього ребра. Так. Ось будемо переносити нашу вісь Y.
Так, до нашої першої точки. І проводимо лінію. Друга точка. Ось так. Маємо. Так як наша довжина нашої деталі складає дев'яносто, але у диметрії існує спотворення, ми ділимо напополам нашу загальну відстань, тому чотири з половиною сантиметри, вони ж сорок п'ять міліметрів, мусимо позначити нашу відстань. Раз, два, три, чотири і половинка. Так, знову методом паралельних перенесень ми побудуємо ось так. Так, так. дев'яносто має наша деталь. дев'яносто, так, значить сорок п'ять. Перевіримо ще раз. Є у нас сорок п'ять. Так. п'ять, п'ять і сорок. Відповідно, нанесемо нашу фронтальну площину деталі. Маємо так. І маємо так. О. Відзначаємо по п'ять міліметрів. Значить, п'ять міліметрів, п'ять міліметрів. І так само наша висота теж тут п'ять міліметрів. Відповідно, всі ті самі маніпуляції робимо до новостворених точок, будуємо лінії побудови наших. Так, п'ять, тут п'ять і відповідно цих п'ять міліметрів. Так, з'їхало легонько, зараз ми це Так, тобто ми окреслили ось наші ось ці. Висота у нас є двадцять міліметрів. Відповідно, відкладаємо двадцять міліметрів. Так, ось наших двадцять міліметрів. Лінію ми продовжимо. Так, знову методом паралельних перенесень зробили нашу площину фронтального виду. Йдемо до заднього. Висота, ну згадаємо, скільки ми тут маємо, п'ятдесят міліметрів. п'ятдесят міліметрів. Значить, так і починаємо побудову. Точку перетину. Наші лінії побудови наносяться. Так, і відкладаємо наших п'ятдесят міліметрів по висоті. Так, наших п'ятдесят міліметрів. Методом паралельного перенесення побудували наше те ось це ребро. Так, нагадаємо довжину двадцять міліметрів. Так як у нас вздовж вісі Y спотворення, ми будемо відкладати десять міліметрів. Але спершу ми побудуємо наші лінії побудови. Так, від точки до точки. Так, і відкладемо наших десять міліметрів. Відкладаємо наших десять міліметрів. Знову ж таки, до новоствореної точки робимо перенесення.
Ось, виходить, що ось цей паралелограм, що ми накреслили, це є ось ця площина. Далі ми знаємо, що у нас тут висота двадцять міліметрів, так воно і є. Ми зараз від цієї точки і цієї будуємо дві прямі і потім з цих двох точок опускаємо. Відповідно, точки перетину нам дадуть ось це ребро, що тут. Так, ось це ребро нам дадуть. Приступимо. Так. Так. І ось так. <coughs> Тепер ми побудуємо наступне, те, що ми щойно сказали. Опустимо від верхніх точок нашої деталі лінію до перетину. Ось точка перетину. Так. І те саме робимо ось тут. У нас народилася точка одна і друга, яку ми зараз получимо і отримуємо наше ребро. Ось так. Маємо наше ребро. Відповідно, лінії побудови ми закінчили за винятком знов нашого оцього площини, що проходить тут знизу. Тут її потрібно також нанести. Отже, знов паралельні перенесення. Так. Опадаємо. Все, тепер беремо м'який олівець і наносимо основні лінії нашої деталі. Так, можна собі навіть допомогти. Або підставляємо ось так. Вертикальна наша лінія, друга. Так, маленька.
Ось так. І низ. Нижні наші. Так, горизонтально. Ось так. Дане ребро. Так. Так. Так, і ще ось тут. Так. Ось ми закінчили нашу деталь косокутній диметрії. І так як говорилось на початку відео, ми порівняємо проста диметрія, яким чином виглядає в порівнянні. Різниця не суттєва, так як е, нахил осей тут не сильно відрізняється. І порівнюємо з нашою, тако зроблю, аби ми все бачили, з ізометрією. Яким чином відрізняється кожна проекція нашої деталі в різній системі аксонометричних проекцій. Отож, ми продемонстрували всі види, як на практиці це будується, але поміж деталей, які мають чіткі геометричні лінії площини, ми знаємо, що ще є деталі з отворами, з циліндричними якимось елементами, тому підписуйтеся на канал, ставимо дзвіночок, так як наступне відео буде про те, як накреслити коло окружності в ізометричній системі. Тому, щоб ви не пропустили, обов'язково підпишіться, залиште коментар після цього відео і до зустрічі в наступному нашому пізнавальному уроці про креслення чи інженерна графіка, хто як називає. Щасливо!